Добрий день, малята! Послухайте казку "Півник та двоє мишенят". Жили собі двоє мишенят, Круть і Верть, та півник голосисте горлечко. Мишенята тільки й знали, що гралися, співали та танцювали. А півник тільки почало світати, схоплювався. Спочатку своєю піснею будив, а потім до роботи брався. Одного разу прибирав півник у дворі і знайшов пшеничний колосок. "Круть, верть, ідіть но сюди", – загукав півник. "Погляньте, що я знайшов". Прибігли мишенята та й кажуть, його треба обмолотити. "А хто це зробить?" – спитав півник. "Тільки не я", – закричав Круть. "Тільки не я", – закричав Верть. "Добре, я сам обмолочу". Обмолотив півник колосок, потім узяв мішок з зерном та й поніс до млина. Повернувся півник з млина, кличе мишенят до себе. "Сюди Круть, сюди Верть. Я борошно приніс". Прибігли мишенята, дивляться, нахвалитися не можуть. От так півник, от молодець. Тепер треба тісто замісити та пирогів напекти. "А хто буде місити?" – спитав півник. А мишенята знову своє. "Тільки не я", – запищав Круть. "Тільки не я", – запищав Верть. Подумав, подумав півник і каже: "Ну що ж, доведеться мені". Замісив він тісто, наносив дров, розтопив піч і напік пирогів. Поклав він пироги на стіл, а мишенята тут, як тут, і кликати їх не треба. "Ох, і голодний я", – пищить Круть. "Ох, як же мені їсти хочеться", – пищить Верть. Та й швиденько сіли за стіл. "Зачекайте хвилинку", – каже півник. "Ви спочатку скажіть, хто знайшов колосок?"
Ти знайшов, голосно закричали Круть і Верть. А хто колосок обмолотив та зерно поніс до млина? Теж ти. Уже тихіше відповіли мишенята. А тісто хто місив, дрова носив, піч топив, пироги пік? Усе ти, усе ти, тихенько пропищали Круть і Верть. А ви що робили? Нічого сказати мишенятам, стали вони вилазити із-за столу, а півник їх і не затримував. Хто ж таких ледарів пирогами пригощає? Малята, а скажіть, що знайшов півник? Півник знайшов колосок. Що він з ним зробив? Так, вірно, обмолотив. Що запропонували мишенята? Так, напекти пирогів. Куди він поніс зерно? Півник поніс зерно до млина. Що він там отримав? Отримав борошно. Як він пік пиріжки? Спочатку замісив тісто та напік пиріжків. Чому мишенята не стали їсти пиріжки? Так, тому що вони цього не заслужили. Дітки, тут можна використати народне прислів'я: хто не робить, той не їсть. Ви сьогодні молодці. До нової зустрічі!